Шановні, доброго дня, ви на каналі Levfin, і це відео стосовно тих людей, кому потрібна картка і кому не подобаються, наприклад, картки інших банків, які популярні, це Ощадбанк, там Сенсбанк, Приват, Моно або інші банки, і ви шукаєте для себе картку, де можна знімати готівку і переказувати гроші іншим клієнтам цього банку або інших банків, і ви не хочете нікому платити комісію. Для тих людей ось це відео, для цих людей. І саме мова буде про банк ПУМБ і продукт цього банку, який називається Всекарта. Дана картка, яка називається Всекарта, вона надається вам у вигляді цифрової, ви можете її також замовити пластикову на відділення банку або замовити на нову пошту і забрати у відділення або через поштомат. Щодо тарифів, то Всекарта – це точно вигідно буде для вас, якщо ви будете переказувати гроші, знімати готівку, сплачувати комунальні послуги або просто поповнювати комусь рахунок мобільного телефону. Все це без комісії. Є такі умови, що при відкритті вам знадобиться перейти за посиланням в опису до цього відео. Ви знаходите посилання, завантажуєте додаток на ваш смартфон або iPhone, або Android, немає різниці. І далі поступово виконуєте всі дії, що вам надасть додаток. Щодо обслуговування картки і користування картки, вона автоматично підв'язується для вас. Її можна додати у вашому смартфоні у Apple Pay чи Google Pay і сплачувати всі товари на касі в будь-якому супермаркеті через ваш смартфон. Щодо користування, то все безкоштовно. нуль гривень комісії відкриття і обслуговування за цією карткою, плюс нуль відсотків комісії за оплату комунальних послуг у мобільному додаток. Є кешбек до двадцяти відсотків на три категорії. Ці категорії автоматично кожного місяця першого числа змінюються. нуль відсотків комісії за перекази на картки інших банків через додаток ПУМБ онлайн. нуль відсотків зняття готівки в будь-яких банкоматах України. Тобто ось це, що вам і казав. Ви, якщо не хочете комісії платити, то ні іншим банкам, коли ви переказуєте гроші на картку, наприклад, для виплат, де береться комісія піввідсотка, то в банку ПУМБ за карткою Всекарта немає цієї комісії. І ви порівнюєте, і ви просто не задоволені, наприклад, цим. Або іншими банками, якщо ви користуєтеся власними коштами. У вас питання, чому я повинен платити комісію? Ви, мабуть, собі задавали. нуль відсотків зняття готівки в будь-яких банкоматах України, повторюсь, і купівля та конвертація валюти у режимі онлайн. Тобто це є можливість для цього дана картка. Якщо ви будете відкривати цю картку, яка називається Всекарта, повторюсь, можна відкрити рахунок в будь-якій валюті. Це гривня, це долар, євро, Польський злотий та фунт стерлінг. Можете користуватися цією карткою як валютною. Щодо питань, які у вас можуть бути, ви можете задавати у підтримку у режимі онлайн. Повторюсь, сайт буде в опису до цього відео і в коментарі до цього відео. Щодо умов користування, то всі тарифи теж є на сайті, перейдете, подивитесь. Але якщо ви будете користуватися карткою за межами України, то є комісія за зняття готівки. Тобто півтора відсотки плюс еквівалент чотири долари зняття готівки в касах і банкоматах за межами України при конвертації валюти. Тобто ось це вам треба знати. Також це може бути додатково вам надана картка, коли потрібно дати доступ до коштів близьким. Тобто, якщо у вас є дитина, а вам потрібно для неї кошти, ну просто ви не знаєте, достатньо грошей чи ні, ви просто надаєте цю картку для користування. І картка буде потрібна тим, хто робить валютні операції. При випуску карти особисто треба відкривати в іноземній валюті. Про це знайте.